Чому я погана подруга і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримаю будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити. Бо нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Зараз ми рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місті. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про цей CC крем, він хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який відтінок шкіри. Він має прекрасний склад і не забиває пори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі. Face up в реальному житті. Роблю трендовий blush мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на 17. Перша фішка цього макіяжу — не використовувати тональний, а CC крем. Ви помітили, що він був білий і підлаштувався під мій відтінок шкіри? Блін, це магія поза Хогвартсом, щоразу дивуюся, як класно цей CC крем хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю з себе далматина і поки контуринг не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ, і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от, дівчата, тільки що ви були на прийомі. Далі молоджусь як можу і додаю головний акцент цього макіяжу — рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов sunset на моїх щоках. <clears throat> Я перепрошую, з 27 мені стало 17. До речі, рум'яна наношу і на очі замість тіней. На фінал причісую брови коричневою тушшю. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ, і ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо мій однозначний топчик — це CC крем Хамелеон, він не забиває пори і має SPF у складі. Усіх цьом і класних мейків. Fashion тренди цієї осені, про які має знати кожна. Зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого і бургунді. Цей розкішний color match збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає ну дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно, його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей аутфіт дуже запав мені в душу, від нього віє вайбом пліткарки, і вмикайте Cheri Lady.
Прозорий лонгслів. Така пікантна нотка, його теж рекомендують стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий. Благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, що личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів, і я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший пиріжечок. Дівчат, у нього ідеально все, довжина, фасон і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше, а усі аутфіти я знайшла у моїх улюблених One by One. Вони завжди тримають руку на фешн-пульсі. Я знайшла бюджетну альтернативу стайлера Dyson. Він висушує, підкручує, вирівнює і дуже красивий. І робляться ці чотири насадки. Спершу беру круглу насадку, нею підсушую усю довжину. Моє волосся в'ється, тому я використовую насадку розчіску для його вирівнювання. Переходимо до брашу, і якраз він і один чудо спрей додають об'єму. У цього стайлера подвійний захист від перегріву і є режим холодного повітря. Він чудово виконує свою функцію, а всі посилання, як завжди, в описі. Носибельні тренди взуття на осінь 2024. І перший – це бордо. У мене цей відтінок на 100% асоціюється з осінню, і він виглядає дуже ефектно у взутті. Щодо кольорів, червоний теж не збавляє обертів, і мене це безмежно радує. Приміряла відразу балетки і кеди, це дуже стильний акцент в образі. До речі, останні є в яскравих і більш базових відтінках. А ось мої фаворити, хочу всі. Наступний тренд – це замша. Я його просто обожнюю, що може бути стильніше, ніж сезон замшевих лоферів. Напевно, лише лофери в шоколадному відтінку, тому що це тренд два в одному. Наступна актуальна носибельна позиція – це ковбойки. Короткі, довгі, під брюки, під спідниці, ну під усе. Тренд, який однозначно заслуговує вашої уваги і полички у вашому взуттєвому гардеробі. А мої осінні фаворити – кремові шоколадні ковбойки, і це суцільна естетика. До речі, напишіть, які вам сподобались більше. Наступний тренд – леопард. Ці позиції просто вау, підійдуть під усе, вони мають ідеальний приємний відтінок. Дівчата, й не потрібно бігати по багатьох магазинах, а все стильне можна знайти в одному місці. У бренду Взутік, тому що у них шкіряне взуття високої якості, яке зроблено руками українців. І що дуже приємно, у них діє гарантія якості на всі моделі і є магазини офлайн. Я була в шоці. Якщо стоїте, то присядьте, бо глимпот як на Оскар у самому центрі Києва. І абсолютно безкоштовно можна зробити ну розкішніший контент рівня Голлівуду. Локацією ділюсь в кінці. Просто подивіться, скільки ж тут бажаючих, всі хотіли урвати своє стильове відео. Я чемно вистояла свою чергу і подивіться, що вийшло у мене. Ну як вам, напишіть, бо я кайфую. А цю розкіш організував ювелірний дім «Сова» в рамках Ukrainian Fashion Week. Я навіть приміряла їхню колекцію з Фроловим, тому як мінімум три нових пункти у моєму вішлісті. До речі, це мій перший Fashion Week, напишіть, як вам образ.